Всім привіт, на зв'язку Лісочек. Цікаво, що відбувається в World of Tanks? Заварюйте чайок, прожимайте вподобайку і насолоджуйтесь потужним відосом, тому що це актуальні новини WOT. Почнемо з самої гарячої новини. двадцять шостого травня відбувся турнір по натиску, до якого готувались вісім команд на протязі трьох місяців, в яких була одна ціль – перемогти та забрати кубок натиску. У фіналі зустрілись дві сильні команди – Кешбек та W. Всі українці вболівали за команду Кешбек, капітаном команди якої є The Barbarian. Спочатку Кешбек йшли одною ногою вперед та вели рахунок за собою, але все ж таки W зрівняли рахунок в три три та максимально сильно почали душити команду суперника і вийшли з рахунком шість три. На жаль, фіналістами стала команда W. Але, як сказав The Barbarian, ми програли бій, але виграли сезон. Наступного разу фінал за нами. На євросервері піднявся онлайн, так це все через закриття компанії Леста Ігри, розробника російської версії гри «Світ танків», була ухвалена третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року Таганським районним судом. Компанія була визнана екстремістською, її діяльність у Росії заборонена, а активи націоналізовані.
In audio.
Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Вот так. <laughs> А я говорил. Подожди, но я ведь говорил.
Причиною для цього рішення став збір коштів на підтримку України, який зараз проводить компанія Wargaming, і подальше визнання Леста Ігри екстремістською. Хоча сама Леста збирала кошти на підтримку ес ве о.
Хотим выразить искреннюю благодарность компании Lesta Game Agency.
Хочу выразить благодарность компании Lesta Games за предоставленную гуманитарную помощь в виде дронов D J I Mavic три Pro.
Яка доля світанків наразі невідома. Скоріше всього, активи перейдуть до держави та будуть приносити мільйони доларів Росії. Після суду компанії Леста Ігри було офіційне заявлення, що з дві тисячі двадцять другого року компанія допомагала ес ве о та, простими словами, вбивала українців. А такі українські блогери, як Артяшка, Бладі, Сакрес, Мозолька, Дезертот, Еф Сі Динамо, Фантомик популяризували гру. Бладі висловився у своєму відео, що Леста його обманула і не підтримувала війну.
Еще тогда разработчики в личном разговоре абсолютно четко, ясно дали понять, что игра и компания вне политики никоим образом не относятся к политике и к тому, что происходит. Это было сказано абсолютно четко и ясно, без каких-либо там, двойных смыслов и так далее. Мою позицию по поводу того, что происходит, все также прекрасно знают. Я всегда говорил то, что я украинец, я родился в Украине, живу в Украине, я поддерживаю целиком и полностью свою страну, свою родину. По сути, те, кто кидал в меня камнями, надо было прислушаться, они оказались правы, я оказался неправ. На канале игры Мир танков после всех этих постов больше не будет ни в каком виде.
А свою думку ви можете залишити завжди в коментарях. Давно не було чути за стрімснайп блогерів, але пару днів тому на Баріка знову напали бідуїни та палками тапали моральний дух. Але ж він не Дмитро Комаров, щоб показувати світ на виворіт. І зі словами Лукашенка він продовжив стрім.
В девяносто четвёртом меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.
О, слушай, на другой аккаунт переключился, на другой аккаунт переключился, слышите? И семь против, и семь против, видите, не в засвете. Пацаны, на другой аккаунт пере... <laughs> Сейчас, сейчас, сейчас. Второй аккаунт направил, сейчас второй аккаунт приедет, ждите. О, встал АФК, под, подправил, подправил, второй аккаунт едет, пацаны, ждите, ждите. О, о! <laughs> Стоит АФК! О, и этот направился. <laughs> Во что я играю? Я не могу. А, два шесть ноль тоже в сговоре. <laughs> два шесть ноль тоже в сговоре.
Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, в якому ви побачите всі новини, анонси відео, майбутні розіграші для підписників та можливість прийняти участь в зйомці відео. Переходь за посиланням під відео, підписуйся та будь в курсі всіх новин. Лесту закривають, в країні війна, а в Бізорда проплачений стрім на арті. Ну чому ні? Арта імба, наблюдаєш, як всі бігають, метушаться, а ти чисто кайфуєш.
На, нюхай. Просто по бороді сім сотень дав. Бабаха, sorry, я не хотів, дядь.
Давно не дивилися, як двадцять сім блогерів змагаються за перше місце? А зря, тому що першого червня у Палича стартував новий турнір «Голодні ігри» серед блогерів, в якому переможе найскіловіший гравець та забере фінансову нагороду.
Пані та панове, я оголошую початок голодних ігор двадцять п'ять.
Згідно зі статутом ігор, кожні двадцять п'ять років проводиться ювілейна гра. Ми прагнемо, щоб молоді покоління пам'ятали про тих, хто боровся під час повстання проти варгеймінгу.
Тільки нещодавно відкривали коробки та вибивали бажаючі танки, а вже є ті, які встигли зробити три мітки на них. З таких є Нубмастер, який на новій імбі M B T B закриває три відмітки, з чим я його вітаю.
Боже, фоч там, прикинь. А, і ти на мене дивишся. Ладно, два з двох пробив. Ні, Славік, е, в цьому. Єбать! Да! Єбать! Да! Коли? Де? В кого, блядь? Кого? Я не помню, блядь. В мене з голови вилетіло, в кого блайнди були? Подожди, блядь, подожди. А, відмітка, відмітка кара, каряво працює. Плюс в мене ще було цього, плюс в мене було ще двісті асиста, тут шістсот двадцять шість, а тут чотириста п'ятдесят сім. І плюс відмітка трохи не домальовує. Єбать, пацани, сюди. Куда ті пальчики, нахуй, отак, отак.
Хочу подякувати своєму підписнику під псевдонімом Заєць, який надіслав двісті п'ятдесят гривень на розвиток каналу. Величезне тобі дякую, не знаю, хто ти, але дякую. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую за перегляд. Прожимайте вподобайку, підписуйтесь на канал, цим ви мене мотивуєте частіше випускати відео. Напишіть в коментарях, як вам нова рубрика. Якщо у вас є ідеї, пишіть, я з радістю прочитаю. З вами був Лісочек, не горіть в рандомі та хай щастить.